В дечому хотів не погодитися з Ольгою, тому що якщо взяти, наприклад, цю ситуацію з Суздальською, то це не бомжі, це люди, які прописані, їх уже 900, і є десь ще близько 3000 анкет, які зараз обробляються. А це є молоді люди в віці там 20-25 років. Ну, тобто 89-й, там 93-й рік народження. І вони не є бомжами. Тобто, якщо туди під'їхати, то там можна побачити, ну, студентів, які курсують, і, ну, можливо, вони не студенти, але це люди такого студентського віку. Тому говорити про те, що в чомусь винен держреєстр, ще раз кажу, що говорити про те, що це халатність, не
Ні,
У меня вот не складывается
доводиться.
Я про те, що крім держреєстру ніхто не може дані внести.
в голове. Человека нет уже не одно десятилетие, его приглашают на выборы. Ну, вот
Слухайте, ну давайте відверто говорити. Насправді немає проблем з тим, щоб зробити якісні списки виборців. Те, що цього не відбувається, робиться з якою метою? Зрозуміло, для того, щоб внести хаос і потім за цих людей, які ніколи в житті не прийдуть отримати свій бюлетень, цей бюлетень видати сторонній особі.
Добре, хаос хаосом.
А кто?
А як зробити це? Дуже просто. У нас, ми говорили минулого разу про те, як сформовані виборчі комісії. Якщо 80% членів комісій – це регіонали, немає контролю за видачею бюлетенів. Ви приходите до мене, я вам видаю бюлетень за особу, яка померла 10 років тому і точно не проголосує. Розумієте? І це, ну, величезні цифри насправді. От взяти конкретну ситуацію з цим же.
А в списках окажется фамилия умершего человека.
Звичайно, і ви за нього отримаєте бюлетень. От взяти 37 чоловік, прописаних на одній дільниці 222 округу. Здається, що це небагато. Друзі, 37 чоловік – це 5% від загальної кількості виборців, які проголосують. 5%. Цих 37 чоловік можуть завести будь-яку політичну силу, якщо їх розкидати по всім дільницям.
Вот мы в следующей части эфира у кандидатов спросим, кому